Друзі, всіх вітаю. 4 травня, Одеса на зв'язку. Сьогодні вночі був обстрілян Київ, Черкаси, скрізь пожежі. Сподіваюся, що всі живі. І хочу висловити щирі співчуття всім постраждалим. Ми з Растю йдемо зустрічати схід сонця. Пропонуємо вам піти разом з нами, трохи заспокоїтися. По митих дорогах, як завжди, Растюня, пішли. Тарас Григорович, добрий ранок. Тарас Григорович, що це коїться? Скільки нас буде ще вбивати? А ось хто миє дороги. Ви бачите, як це все відбувається? Добрий ранок. Растюня? Растя в образі, як завжди. Але героїв шануємо пам'ять загиблим героям. Вічна пам'ять. Стосовно погоди, то сьогодні така ж погода, як вчора, ну, температурний режим я маю на увазі. Максимальна температура 19 градусів, зараз 11, але вітер, сьогодні серйозний вітер зранку. Якщо вчора хоч зранку була тиша, да, то сьогодні такі пориви, я не знаю, я ще в кепці, то треба, напевно, на морі її зняти, бо буде бігати чи плисти за нею. Боже, а там краса, друзі, сьогодні теж неймовірний схід сонця. Дуже, я вже бачу наше сонечко. Ми вже трохи запізнюємось, воно прокидається і нас зустрічає. Не ми його зустрічаємо, а воно нас зустрічає, наше сонечко. Растюня, а де ти була? Відповіси мені на питання, де ти була? Нема відповіді? Нюхає. А пташки, ви чуєте цих пташок? Українське сонце зійшло. Друзі, подивіться, як красиво. А Растюня вже попереду. Так, Растюня? Біжимо. Що ти стала в образі? Що? Що? Пішли. Тут кафешка переїхала поки на іншу сторону, бо тут ремонт.
Растя тільки що загальмувала і десь, а я кричу: "Растя, Растя, мені ж треба бігти, а де та Растя, я її не бачу". І стою, кричу: "Растя, Растя", і кішечка виходить так із-за кутка і виглядає, отак головочку свою шийку витягує, виглядає. Думає, що там за Растя? А ну подивлюся, кого вона гукає. Растя, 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 Растя. <laughs> Так смішно виглядає. Ой, боже мой. Автівки їдуть. На схід сонця теж запізнюються, як ми, а вітер дує. Автівки їдуть, вітер дує, Растя гальмує, все по плану. 4 травня, набережна Ланжерона виглядає так. А де наше сонечко? Ого, тут вітер. Друзі, вітер дуже сильний. Ого, людей. Сьогодні більше, ніж вчора, але спочатку до моря. Растенька, я до моря йду. Моречка, добрий ранок.
Там фотосесія. Та тихо! Чого ти гавкаєш? Іди до мене, пішли. Зараз. Растя, почекай. Растя дасть заспокоїтися. Хай йде. Пошла шукати мене.
Растюня, даємо грацію. Пішла, Растюня, пішла моя Растя, даємо грацію, даємо грацію. Растінька, молодець. Стоп, стоп. Іди до мене. Морічка наша, добрий день. Ти трохи хвилюєшся? Трохи травки повиносила, очищаєшся. Ну це теж треба. Растя вже принесла м'ячик людям. В надії, що там щось є. Бо сьогодні людей мало біля моря, вітер сильний. <laughs> Пішли кайфуліки. Клас, да? Дуже красиво виглядає море, сонечко і ці білі барашки. І собачок немає, що вчора купалися. Друзі, хотіла розповісти вам історію. Я минулого разу, коли я ходила на акцію «Вшануй», ви знаєте, що це акція, коли збираються в 9 хвилин всі і концентрують увагу на тому, що хоч одну хвилину на добу треба присвятити вшануванням пам'яті загиблих. Так ось, коли я була минулого разу, не вчора, а перед цим на акції, то прийшли дві дівчини, яких я бачила вперше. Я ж сама ж не так давно туди хожу. Так ось, одна з них каже, а Растя була в береті, одна з них каже, а ми бачили декілька років тому в потязі таку таксу милу, в неї був капелюшок такий, капелюшок. Каже, це було щось неймовірне. Я кажу, може, це була Растя? Вона каже, та ні, мені здається, та була чорна. Я кажу, а куди ви їхали, на якому? Вона каже, ні, нічого не пам'ятаю, все, це було давно і неправда. Ну, добре, поговорили і все. Вчора ми зустрічаємось знов. І дівчина там мені каже, зараз я, каже, знайшла фото тієї такси, я вам її покажу. І кого ви думаєте, вона мені показує? Звісно, мою Растю. <laughs> Звісно, мою Растю. Я просто в шоці. Виявилося, що це було минулого року, і ми їздили в Ужгород. І дівчата теж їхали в Ужгород. Растя, а що це в тебе зараз майку треба поправити? І показала, зараз я вам покажу то фото, щоб ви повірили. <laughs> Повірили і зрозуміли, що це Растя. Я вам ставлю це фото, що я прямо сфоткала з її телефона. Дивлюся, Растя моя.
Растя. Каже, ми бачили таку милу таксу, таку милу. Растюня, йди будемо їсти. Іди. Принеси на всяк випадок м'яч. А поки принеси м'яч, я буду накривати поляну. Давай, іди. Растіна пелюшка. Ти принесла м'яч? Мед і сир. Мед і сир. Принеси м'ячик. І давай їсти. Сідай біля мене, сідай. Ні м'яч не принесла, не біля мене не сідай. З цієї сторони. Обходь, обходь, Растя, давай швиденько, немає часу у мене стільки. Сідай. Ні, отак. Растінька, отак. Сідай. І чекаємо. Ні. І чекаємо, Растя. Сіла. Зараз поснідаємо, потім ми підемо температуру міряти на пірс. На пірс підемо. Зніму капелюх свій. Так. Стоп. Растя, хто перший пробує? Я тобі вже казала мільйон разів. Хто перший пробує? Хто? Вожак. Ти вожак? Ти вожак? Сіла. Сіла, ти не вожак. Сіла, Растя.
Растя, тренуємо силу волі, дивимось на сир і тримаємось, тримаємо себе в лапах, нічого не їмо, дивимось і тренуємо силу волі. Пам'ятаєте, колись був такий єралаш, де хлопець сидить теж, дивиться на батончик Снікерс, а інший підходить і каже, а що ти робиш? Він каже, силу волі треную. Знаєш, як я його хочу? Знаєш, як я його хочу, як Растя той сир. І сидить, дивиться на нього. А потім показує, що в нього під столом мільйон бумажок від снікерсів. Він їсть інші, але ще хоче додатково саме цей. <laughs> Ми так теж з Растею тренуємо силу волі. Боже, камера хитається. Я в шоці. Хоча б телефон не унесла.
Растя, все в піску вже, що ти робиш? Тренуй силу волі.
Ну що, ми на пірсі, зараз міряємо температуру. Растюня, що ти їш там? Черв'ячків якихось. Не знаю, чи 10, чи 11. І під яким ракурсом дивитися. Так, 10, а так 11. 5, 10, 15, 5, пам'ятаєте? Боже, ну на пірсі, друзі, мало того, що вітер якби сильний, він такий пронизливий. Я там постояла 2 хвилини, просто я відчуваю, як мої всі внутрішні органи вже замерзли. Як рибалки стоять, ну то треба так якось, я не знаю, як одягатися, щоб... Це герої. І раді чого? Вони ж нічого не ловлять. Друзі, на цьому буду закінчувати це відео. До зустрічі, пока-пока.
И он поменял.